Привіт! І в цьому відео я створив справжню гру в Роблоксі про реальне життя. Перед початком я би хотів попросити поставити лайк, підписатися на канал. Відео довго не було, за те, за це ви вибачте, але переходимо до відео. Перед тим, як почати зробити це все, треба показати, що за що відповідає Editor. І генератор відповідає за те, щоб згенерувати любий предмет. А clear за те, щоб видаляти цей предмет. Наступна кнопка Editor. Там дуже багато всього. От ви зараз бачите, тут багато всього є. І зараз я все вам поясню. Кнопка Draw для того, щоб малювати щось, не так просто якісь малюночки і все, а для того, щоб створювати весь світ. Кнопка Smooth для того, щоб вирівнювати ці всі предмети. Ну і кнопка Paint просто щоб перепар... перефарбовувати ці предмети. Зараз я зайшов в Toolbox, тут можна знаходити дуже багато любих речей, яких ти хочеш. Просто готові вже речі. Написав я grass, і нам треба поставити повсюди траву, щоб коли ми створювались, не було просто сіра якась платформа. Ось ми і закінчили зроблення платформи, і тепер нам треба поставити по боках камінь. Е, ви спитаєтесь, для чого? Для того, щоб не було видно тої зеленої платформи. Бо в мене в задумці зробити острів, прям літаючий острів, який буде прям такий великий-великий, і там можна буде реально жити. Це поки що тільки перша частина, і тому, якщо ви хочете другу частину, ставте лайки, підписуйтесь на канал треба і писати коментарі, що мені додати наступного разу. І поки що дивимось, як роблю я.
Ось ми і зробили головну платформу, і тепер треба додати спавн. Для того, щоб ми десь спавнились, бо як ми будемо взагалі жити на цьому світі? От спавн я поставив. Треба його трошки вниз, щоб не було видно. Треба протестувати зараз, як це буде, класно чи погано. Зараз подивимось. Давай, грузиться. І ми заспавнились всередині цього острова. Це дуже і дуже погано. Нам треба зараз переробити спавн. Бо так не піде діло. Як так можна? Без спавну нормального. Треба спавн трошки підняти вверх. Ну, якщо ми пострибаємо, то ми можемо вибратися, але все-таки це ненадійно. І треба попробувати трошки його підняти. Трошечки, трошечки, так, щоб не було видно. Ой, занадто сильно підняв. Вон так, ідеально. Треба попробувати, чи зараз вийде все, і ми заспавнимось зверху. Бо то буде тупо, якщо ми будемо спавнитись вгорі. Ми заспавнились зверху, все ідеально. Можемо побачити острів, який він класний, від нашого лиця, від лиця простої людини. Ну і зараз треба додати щось, бо без нічого буде якось скучно. Думаю, треба додати якийсь будинок. Погортаємо вниз, може тут буде якийсь будинок. О, treehouse. Ідеально для нашого будинку. Ем, він якийсь трошки перевернутий, треба трошки його поставити нормально, бо так <laughs> не піде діло. Йой-йой-йой. Треба трошки його перевернути. Ай, не виходить, не виходить. Шкода. Ну нічого, зараз його просто трошки присунемо і все. І буде все ідеально, просто ідеально. Все, вон так нормально. Так класно взагалі. Так будемо йти потрошечки, трошечки. Хоч дерево, пів дерева буде в землі. Но нічого страшного, думаю, буде нормально. Так, ми можемо забратися, значить, все ідеально. Давайте тепер збудуємо щось нове. Треба, щоб не було тільки одних речей. Треба, по-перше, зробити реалістичне небо. Вон то класно, фу, то вообще, вообще імба.
Ну і зустрінемось, коли вже зроблю більшість. Багато, коротше, всього.
Two thousand years later.
Ось я і зробив багато всього. Тут тепер є дуже багато дерев. Це, думаю, ідеально, бо все-таки буде острів без дерев, то буде якось дуже погано. Треба подумати над тим, щоб поставити ще щось нове, класне прям. І я за той час, як ви бачите, змінив трошечки небо. І, можливо, поставити магазинчик, щоб хтось купляв собі їсти. Не знаю, було би класно, але не думаю, що буде прям ідеально вписуватися. Але все одно, класна ідея, задумка також. От такий магазинчик, думаю, хай в нас буде. Бо то буде все-таки, як може бути острів без магазинчику? Обов'язково має бути якийсь магазин там, де можна щось купляти. І тепер нам треба поставити міст, і це буде дуже і дуже довго. І зустрінемось, коли я цей міст вже дороблю. Ну, так можна сказати, і все. Я так подумав, подумав і додумався, що можна поставити знизу воду, бо буде скучно, якщо просто міст буде ні над чим. А над водою то вже щось класне. Ну то вже краще, ніж просто міст і все. Вода це дуже довго буде робити, тому це також в прискореному буде. Вибачте, що так багато всього прискорено просто. Насправді це відео іде двадцять хвилин, а зараз воно десь буде йти хвилин десять. десять хвилин я просто прискорив або видалив, і тому за це лайк <laughs> обов'язково просто. І будемо пробувати все тут затоплювати. Я вирішив поставити тут якусь пасхалку, ну просто щоб не було нічого. Так як Скоро Хеллоуін, треба поставити тикви. Е, думаю, це буде прям в тему, бо Хеллоуін скоро. Хоч Хеллоуін в Україні не святкую, але ой, <laughs> трошечки завелике, трошечки, трошечки. Щось не виходить мені то зменшити ніяк. Тикви якісь баги, вони не дають зменшитись. І все-таки не вийде це поставити. Видалимо просто і все. Можливо, щось інакше поставимо, щось класне. Бо все-таки мають бути якісь пасхалочки в класній грі. О! Тут можна просто поставити знак і все. Знак теж ідеально буде. А на знаку пише не перевищувати скорість більше тридцяти. Ну, максимум скорість тридцять. Окей, хоч тут дуже-дуже повільно. <laughs> Ну і поставимо таку військову базу. Думаю, буде ідеально. І майте на увазі, правильно, не воєнна, а військова. А ви запитаєтесь, запитаєтесь, чому правильно ж воєнна, чи, чи все-таки правильно військова? Я скажу все-таки правильно військова, через те, що воєнна, то іменно щось щодо війни, а військова, то те, що іменно військових, що то є військових. А база все-таки військових, і тому має бути військова база. Багато все-таки ми зробили, ну прям дуже багато. Думаю, на цьому можна буде закінчувати. Все-таки, ну, багато всього зробили, просто самі подивіться, як тут гарно. Подивіться просто. Ідеально. Ну а на цьому дякую всім за перегляд. Я був радий бачити кожного з вас. Вибачте, що так довго не було відео. І па-па.